Астрологічний прогноз про війну на Харківщині на 13, 14, 15 травня. Основний прогноз на весь травень було виставлено вчора. Тези, які в ньому є, вони актуальні, а в цьому відео я додам найближчі дні деякі акцентів. В понеділок в обід місяць виходить в знак зодіака Лев. В знаці зодіака Рак місяць він створює ефект невідомості і відступу. Тобто, ну, рак означає рухатися назад, тому поки місяць в раці знаходиться, то в другій половині суботи, у неділю можливі якісь відступальні дії. Також рак – це тайний знак зодіака, і при позиції місяці в ракі, ну, багато непонятне, туман війни. В понеділок в день місяць переходить в знак зодіака Лев. Лев – це понятний знак зодіака, ясний в порівнянні з раком, і тому з вечора понеділка у вівторок ситуація буде більш ясна в плані, ну, людям, які хочуть прояснити, розуміти, що відбувається. Тобто до середини понеділка навряд чи буде щось дуже чітко зрозуміло. Як вже зазначалось в минулому прогнозі, в понеділок вранці, ну, таке складне сполучення планет, трактовки його многозначні, але в принципі воно означає, що кутовим питанням є питання логістики, перевозок і комунікацій, то це напружені аспекти до Меркурія. Також в понеділок прогнозую багато смертей, на жаль, місяць, ну, в общем, в протистоянні до Плутона знаходиться. Середа фіксований день, там місяць знаходиться у прямому знакі зодіака Лев, і він аспектує багато упрямих планет в знакі зодіака Телець. Особливо хочеться сказати про такий день, повторитися, як в минулому прогнозі, про 13 травня. 13 травня Сонце в з'єднанні з Ураном, тому плюс-мінус дня 3 від 13 травня, можлива підсилена енергія Урана. Уран пов'язаний з авіаобстрілами, а також з нервовою напругою. Тому от 13 травня плюс-мінус 3 дні можна прогнозувати підвищений ефект нервової напруги, ну, порівняно з іншими днями. Як вже зазначалося в минулих прогнозах, тобто от в цьому прогнозі, який вчора виставлявся, посилання на нього буде в коментарі. Меркурій переходить в знак зодіака Телець в четвер, 16 травня.
Телець – це знак зодіака, який самий повільний, тому це означає зупинення ефекту руху вперед. Взагалі-то, що Меркурій, що Марс в атакуючому Вовні мають доволі мало аспектів, це означає атаки такими окремими групами, які, скоріш за все, погано координовані одна між собою, ну, відносно погано. Сатурн – планета системної організації, вона не стосується Марса. Водночас наступ почався, є декілька показників, що він буде такий активний в травні, а в червні він не буде активний. Окрім того, що 10 червня всі планети з Овна виходять атакуючого знака зодіака. Також фактором, який я вважаю, що масштаби цього наступу там не півроку, не 3 місяці, а от щось в рамках травня до початку червня, це також, що він почався на новий лунний місяць, тобто це означає, що розраховані сили якісь, ну, якби як на місяць. А також в карті України 10 числа травня, коли наступ почався, сонце зайшло в нижню зону гороскопа. Ну, це означає зайти внутрь. В своїх інших прогнозах я прогнозую, що це допомога, а також інтернаціональні сили будуть заходити внутрь України. Це може стосуватися як, ну, поставок зброї, так і іноземних якихось військових. І сонце виходить, ну, з 10 травня зайшло в нижню зону карти України, яка означає зайти внутрь, а 31 травня сонце виходить з цієї зони. Ну, це також свідчить, що основні такі увага, яка прикута, ну, в даному випадку к заходу внутрь України, вона буде, ну, така найбільш актуальна в травні і найбільш всього актуальна найближчими днями, а потім і актуальність буде знижатися. Ліліт також з'єднується з Марсом в карті України 16 числа. В своїх прогнозах я зазначаю, що плюс-мінус, ну, тиждень особливо, 16 число – це пік, ну, якихось проблем, пов'язаних з Марсом. Марс означає чоловіки, армія, військові, проблеми, пов'язані з наступами, тобто це такий проблемний період для української армії. <clears throat> Але вважаю, що найближчими днями можна очікувати якоїсь додаткової допомоги і реакції міжнародної спільноти, ну, на цей наступ російської армії, ну, в плані прийняття якихось важливих політичних таких глобальних рішень. Глобальні планети знаходяться в знакі зодіака Телець і Риби.
Ну, риби – то тайна світова політика, а телець – це, ну, такий знак зодіака, пов'язаний зі статикою, з ресурсами, з фінансами. І також телець – це мирний знак зодіака в порівнянні з Овном. Тому я вважаю, що ця така військова ескалація, вона паралельно йде, ну, якимось мирним темам, які просуваються на міжнародних платформах і є, ну, можливо, формою шантажа або такої. Знак агресії Овен – це знак, який означає поспішати, і поки планети в Овні, вочевидь, російська армія робить поспішні дії. Недостатком їх, естественно, є їх поспішність і, ну, в чомусь там непідготовленість. При переході планет в Телець, тобто Меркурія після там, в районі 17 травня і Марса в районі 10 травня, прогнозую, як в минулому прогнозі вже казав, уповільнення руху. Телець – це статичний знак зодіака, він не пов'язаний з рухом вперед. Тобто Марс, планета така, яка пов'язана з атаками, в Овні дуже сильна, але вона не підтримана іншими планетами. Тобто це означає, що взагалі ця військова операція, вона вирвана із контекста і навряд чи є системним рішенням. Це, ну, окрема така акція, на мій погляд, якби підігріти ситуацію. Водночас в знакі зодіака Риби, які означають, ну, пов'язаний з міграцією, планет немає. Ну, Марс от був в Рибах, ну як немає, Сатурн і Нептун, вони впродовж з минулої весни знаходяться в Рибах, ну і Нептун ще раніше знаходився. І коли ще Марс був в Рибах наприкінці зими, то на початку весни, то багато людей в Донецькій і Харківській областях, вони, ну, мігрували від війни. Риби означає тікати. Зараз Марса в Рибах нема, тобто енергії тікати немає. Ще з тим, щоб кудись подальше тікати, пов'язаний знак зодіака Стрілець, в ньому взагалі планет нема, в ньому є повний, ну, повнолуння 23 травня. Це означає, що люди, які хочуть бути в більш спокійній ситуації, вони, ну, в травні куди подальше поїдуть і, скоріш за все, потім повернуться в червні, коли оцей, ну, зі Стрільця повнолуння воно пройде. А також хочу зазначити, що з відкриттям другого напрямку пов'язаний знак зодіака Близнюки. Близнюки означає другий. І раніше 21 травня ніяких планет в Близнюках немає, тому відкриття якихось паралельних напрямків або другого такого, ну, напрямку фронту я не прогнозую. Вважаю, що цей наступ на Харків, він підігріє багато чого, такий підігріє градус, і ну, це як такий підсилювач буде політичних і інших процесів, які відбуваються під час війни. Оскільки планета Сатурн, яка означає оточення, і знак зодіака Козірог, які фігурували в оточеннях українських військ в Авдіївці, а там, на початку війни оточенні в Маріуполі, не акцентований знак зодіака Козірог і Сатурн, то такого оточення Харкова, яка означає, ну, довготривале оточення, я не прогнозую. Знак зодіака Овін, він розрахований на дуже швидкі дії, як бігун, який біжить, наприклад, 60 або 100 метрів. Тобто він, оці атаки на Харків, я так бачу, як, ну, планети в Овні, вони означають, що це як от така 100-метровка, яку бігун набрав повітря і швидко дуже пробіжав. Тобто воно не розраховано на таке щось серйозне. Також нема планет в знаках зодіака, які пов'язані з якістю, це оці літні осінні знаки зодіака. І це означає, що, ну, це не якісно, я вважаю, організована операція, а поспішно, Овін означає поспішати, але точка затемнення, яка знаходиться в Овні, вочевидь, російським керівництво не залишає іншого. Ну, воно поставлено в такі умови, російське керівництво, вочевидь, що для себе воно не бачить іншого виходу, як поспішати з тим, щоб наступати, ну, зараз там, на Україну. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.